Всім привіт, дорогі підписники та глядачі мого каналу. В першій частині ми з вами були в самому магазині КІАВІ, у великому магазині речей. Сьогодні була велика знижка, були і тридцять відсотків знижки, і п'ятдесят відсотків знижки. А в другій частині цього, цього відео я хочу вам показати, що ж ми гарненького сьогодні придбали. Почнемо ми для з речей для маленької моєї принцески. Ось такі гарненькі сіренькі штанішки, вони як лосінчики, такі йдуть при ніжці за шість євро. Тут є карманчики, що заховати, смаколик якийсь чи якесь колечко. Ось така кофтинка блузочка, така гарненька на пуговках, гарна якість хебешечки. Тут, якщо вам видно, вибито такі, як квіточки з рюшечками, така гарненька на літо, те, що треба. Була ціна шість євро, зараз чотири євро. Ось така кофтинка, як маленька морячка буде. Була теж п'ять євро і п'ятдесят центів, зараз зі, зі знижкою чотири євро. Ось оце взагалі прелість яка, яка краса, єдиноріжок, красотінь на малиновому фоні за шість євро. Ось такий набір із двох шортиків. Голубенькі і такі різнокольорові в полосочку. Була ціна сім євро, зараз п'ять євро. Дуже такі приємні на тіло, легенькі такі. І ще такі леопардові лосінчики за п'ять євро. Взагалі вона у мене росла дівчинка. Всі в Італії дають їй п'ять-шість років, а нам лише чотири. Ось таке гарненьке, цікавеньке платтячко, дуже легеньке, таке, як, як пушочок. Тут такий виріз на спинці, пуговка. І тут такі рюшечки. Ось така краса. Воно коштувало тринадцять євро, а зараз сім євро зі знижкою. І ще одні шортики на літо ходити в такому гавайському стилі із бантиком. Так, такі шортики вісім євро. М, тут навіть карманчики є. Яка краса!
Так, ще одна кофтинка з гепардиком буде як наборчик з лосинчиками. три євро і п'ятдесят центів. Така нарядна біленька з китайською принцесою. Ця теж коштувала три євро і п'ятдесят центів. Ось ця мені дуже сподобалася на синьому фоні, такий срібляний метелик і такі, як, як пір'ячка, така тканинка зшита дуже красиво, так гарненько. Але ця коштувала трошки дорожче, шість євро, але гарненька. Гарненька. Ось така ніжна, з пташенятком. Ця буде трішечки теж на виріст. Вона коштувала три євро і п'ятдесят центів. Ось таке платтячко. Ось таке гарненьке, на бретелечках. Тканина така, що після прання її можна і не гладити. О, в неї ще є підюбник. Боже, яка прелість, щоб воно не електризувалося. Красота. Коштувало воно десять євро. Так, це для нашої принцески. І ще, і ще сюди ж ось такі, як мокасинчики. Вони легенькі, хороші, такого ніжнього кольору, гарно гнуться. Бо це саме головне, коли будете обирати діткам взуття, щоб гнулися оці частинки взуття будь-якого. І гарна фіксована п'ятка. Ось такі тілесного кольору. І тепер все, що для мами. Ну, а почнемо ми з таких гарненьких бюстгальтерів. Біленький, нарядненький. Коштував він десять євро. Другий, другий я взагалі закохалася, він дуже приємний, без кісточок. Такий, щоб ходити вдома, щоб нічого не заважало, не давило. І в той час бути гарною, ухоженою жіночкою. Такий коштував сім євро. Але дуже приємна якість. Не забула я і про своїх хлопчиків. Ось такі труси. Однотонні коштували дев'ять євро, це Елька розмір. А ось такі кольорові, теж розмір Елька, коштували тринадцять євро, але гарненькі, мені вони дуже сподобалися. Так, ось такі шкарпетки. Сім, сім пар, вони різнокольорові, бежеві, білі і сірі. Сім пар коштували чотири євро і п'ятдесят центів.
І, звісно ж, хлопчикам ось такі однотонні чорні п'ять євро п'ять пар. І я взяла, бо на літо вже я брала в Лідлі, а це ще взяла туди ближче на вересень, чоловіку на роботу, сину в школу за вісім євро ось такі, вони більш такі плотніші, але різного кольору. Тут п'ять пар. Вже ніхто не переплутає, де чиї. Ось такі і ось такі. Дуже приємні на дотик. Ось така краса. Так, це ми подивилися. Не забули ми і про нашу мамулю, про нашу бабусю. Ось таку їй блузочку купили до джинсиків. Така нарядненька, вона така і не тонка, і не плотна, гарна така, така якість за вісім євро. На білому фоні темно-темно-сині полоси. Вибір був дуже великий, очі розбігалися, але брали тільки те, що треба зараз. Синулька собі знайшов ось такі шорти для плавання. Так, вони були по п'ятнадцять євро, а за знижкою сім євро. Ось так. Тепер ще я взяла по чотири євро ось такі звичайні однотонні футболочки. Такі для, для дому. Бо коли два хлопця в хаті, шкарпетки, труси і футболки, це улітає. Кожна мати, кожна жінка це знає. Оце всі вони по чотири євро. Ось така ще зелененька. На різні випадки життя. Ну, а тепер пішли більш красиві з аплікаціями. Це для синульки. Ось така. Вона коштувала вісім євро. І це теж для синульки за сім євро. Аризона. Людей було дуже багато, але тільки встигай, вибирай. Ось така чоловікові на згадку про Італію. Ось така гарненька, темно-синього кольору. Вона коштувала теж сім євро.
Ось така ще чоловіку футболочка. Тут малюнок позаду на всю спину. Вона коштувала сім євро теж. Тепер нашому улюбленому племіннику. Його улюблені дракони Tokyo Brand на червоному фоні. три євро п'ятдесят центів. Улюблений голубий колір з гепардом. Теж три п'ятдесят. Тепер тематика футболу, бо він у нас захисник. Ярий захисник. Теж така стоїть три п'ятдесят на синьому фоні. Ось така зелененька з написами. Теж так само три п'ятдесят. Тепер для нас, улюбленців дівчаток, для нас, любимих, дорогих, така футболочка, маєчка чотири п'ятдесят гірчичного кольору, такого приємного. Підійде до любого низу. Ось така кофтинка на пуговках. Вона коштувала тринадцять євро, а зараз сім. Акції взагалі суттєві. Якщо це справді вони такі є, вони суттєві. Ось такі джин-, джинсові шортики. Вони дуже приємні, дуже приємні, м'якенькі на літо, те, що треба. З такими модними рваними низами попереду. Так, такі шортики дванадцять євро. Тут позаду карманчики, все як треба. Так, ось такі шортики можна використовувати як піжамку, можна просто ходити вдома, коли оце така спека, як зараз, п'ять євро, темно-синього кольору. Так, і ще такий, як гольфік, тільки з маленьким горлишком, з таким рюшиком і золотавими кнопочками. Ось такий гарненький, дванадцять євро. Ось, дванадцять євро. І тепер на закуску піжамки. Ось така була гарнюнька, я її помітила вже в самому кінці, коли вже все, вже не вистачило на сил ходити далі, а діти кричали: хочемо в Макдональдс. Ось така краса. Отакий наборчик. Стоїв п'ятнадцять євро, а так по акції за дванадцять.
Зараз. І ще одна піжамка мені сподобалася. Багато піжам не буває. Ось така більш тілесного кольору. З таким леопардиком на всю футболку. І такі шортики. Така піжамка п'ятнадцять євро без знижки. Так, і наостанок, наостанок, як же ми не забули про нашу принцесу, шість євро отаке дзеркальце. Отаке блискуче, красиве. Ось таке дзеркальце. Так. Ну, а мені на, на згадку, я завжди, коли кудись їду, стараюся купити або прикрасу. В цьому випадку була така гарна біжутерія з італійськими такими ем, скляними прикрасами. Воно схоже на муранське скло, різнокольорове. Можна одягати під любий колір речей. Ось така краса, така підвіска. Ось так, дорогі друзі. Така в нас сьогодні невеличка закупочка для наших дорогих, любимих і для себе. І так, на закінчення, на закінчення, яка ж сума у нас сьогодні вийшла? Як кажуть італійці, totale complessivo. Totale complessivo. Ось, ось така краса, ось така краса. І заключна сума у нас вийшла триста чотирнадцять євро вісімдесят один цент. Ось. Ми задоволені, магазин дуже гарний, затишний. Хто живе в Італії або колись буде проїздом в Італії і у вас буде нагода е, сходити в цей магазин, дуже совітую. Як, вибір є як для маленьких, так і для великих. Не пожалкуєте, знижки там є завжди. Отримуйте такий ж самий кайф, як сьогодні отримали ми. До нових зустрічей! Чао!